Привіт, я Олександра. Це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про суброялті та чи може особа, яка отримує дохід у вигляді роялті, транзитом перераховувати ці кошти якійсь іншій особі, яка надала, напевно, таке право. Дивіться, поняття суброялті не існує, але існує поняття субліцензійного договору, за яким власник прав інтелектуальної власності, власник нематеріального активу, винаходу і таке інше, передає певні повноваження із користування та, наприклад, продажу такого об'єкту чи доступу до об'єкту, чи використання об'єкту інтелектуальної власності. Тобто, якщо ми говоримо про музичні твори, це одне, якщо ми говоримо про винаходи чи торгову марку, бренд, це інше. У будь-якому випадку дійсно існують субліцензійні договори, за якими є ліцензіар і є субліцензіар. Але субліцензіар – це, власне, такий посередник, який отримав право використання цього нематеріального активу, цього об'єкту інтелектуальної власності у якихось інших продуктах чи окремо. Ось, і єдине, що потрібно пам'ятати, так, дійсно, якщо ви отримуєте дохід у вигляді роялті, і ви потім сплачуєте ці роялті, ці доходи у вигляді роялті тому суб'єкту, якому вони справді належать, то це не транзит, це трошки інше, це, ну, там треба дійсно дивитися податкові наслідки. Особливо можуть статися неприємні випадки, коли нерезидент перераховує роялті субліцензіару, і субліцензіар не є кінцевим бенефіціарним власником доходів у вигляді роялті. Тобто можуть бути такі ситуації, де ви не уникнете податку на репатріацію, наприклад. Проте, якщо ми говоримо про суть операції, так, може бути таке, що ваш інтелектуальний продукт, ваш об'єкт інтелектуальної власності перепродає інший суб'єкт за субліцензійним договором. У нас на цьому все. Щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал. Підписуйтесь, ставите лайки. На все добре. До побачення.